Починаємо урок фізики для 11-класників. Тема уроку – фотоефект. Наша мета – вивчити закони фотоефекта. Хочу розповісти вам цікаву історію. Одну з історій фізики. Думаю, вам сподобається. Як все починалося? За теорією Максвелла, світло є електромагнітна хвиля. Фізики швиденько це довели. Пам'ятаєте явище інтерференція, дифракція, дисперсія, поляризація світла. Все це добре доводить, що світло є хвиля. Але, і от коли фізики промовляють це слово «але», чекайте нового відкриття. Так от з'явилося «але». Знаючи, що світло хвиля, не можна було пояснити існування тиску світла, а для астрономів це дуже важливо. Не можна було пояснити хімічну дію світла, це дуже важливо для біологів. Який вихід з цього треба було шукати? Планк запропонував вважати, що світло випромінюється не неперервною хвилею, а окремими порціями. Тобто він вважав, що світло квантується. Світло випромінюється окремими порціями, які він назвав фотони від слова світло, або кванти, що означає дискретність, подільність. Планк написав формулу енергії цього фотона Е дорівнює H ню, де H – це стале число, в честь нього й назване стала Планка, а ню – частота випромінюваного світла. Все було нібито добре, але якось пояснити це і зв'язати із хвильовою властивістю світла було дуже важко. І от у 1887 році майже випадково Герц відкриває нове явище. Він помітив, що якщо на метал падає світло, з нього вилітають електрони. Так був відкритий фотоефект. Ефект тут якраз доречно, адже це явище було надзвичайно важливе, ви далі зрозумієте чому. Фотоефект – це явище вибивання світлом електронів з поверхні металу. Герц відкрив, і фізики заходилися дане явище вивчати. Найбільше приділяв часу цьому фізик Столетов.
Перше, що він зробив, виконав такий дослід. Створив вакуумну трубку, в яку помістив два електрода. Катод, який під'єднувався до мінуса джерела струму, і анод, під'єднаний до плюса. Через прозоре віконце на катод направляли промені світла. Вибивалися електрони з даного катода. Потім, якщо прикладати напругу до даної трубки, ці електрони прямували від катода до анода, і ми отримували струм. Так от Столетов помітив, що кількість вибитих електронів була пропорційна падаючому потоку світла, тобто інтенсивності світла. Це якраз і зрозуміло. Чим більше світла падає на поверхню, тим, звичайно, більше електронів буде вибиватися з цього металу. І так, перший закон фотоефекта. Кількість вибитих електронів пропорційна інтенсивності світла. Далі Столетов побудував графік залежності сили струму від прикладеної напруги. Якщо ви звернете увагу на цей графік, ми бачимо кілька характерних точок. Перша точка – перетин з віссю І. Це означає, що при напрузі 0 вольт існує сила струму. Це пояснити теж можна було дуже просто. Електрони, які вибивалися світлом із катода, навіть без дії поля, рухаючись хаотично, могли деякі з них досягати анода самостійно. І тому струм існував. Він не рівний нулю, навіть коли напруга 0. І з підвищенням напруги поле виконувало роботу, допомагаючи цим електронам рухатися, і сила струму зростала, бо час руху їх значно зменшився, і кількість електронів, більша частина досягала аноду. Наступав момент, що при певній напрузі струм не збільшувався, він залишався сталим. Це так званий струм насичення. Це теж можна було легко пояснити. Всі електрони, які дане світло вибило, досягали анода і мали струм насичення. Ще одна характерна точка на цьому графіку – від'ємна напруга, так звана затримуюча напруга. Цілком зрозуміло, що якщо змінити полярність анода і катода, електрони вже не захочуть бігти до мінуса. Вони почнуть гальмувати свій рух. І підібравши певну напругу для даного випадку, яка має знак мінус, припиниться всякий рух електронів, сила струму буде дорівнювати нулю. Отже, затримуюча напруга – це така напруга із знаком мінус, яка гальмує електрони, і в цьому випадку робота поля по затриманню цих електронів дорівнює по закону збереження енергії кінетичній енергії, яку мали ці електрони. І так, перший закон фотоефекта був усім зрозумілий, дослідили його досконально, отримали графік такого зміни струму від напруги. Але другий закон фотоефекта дуже важко було зрозуміти. В чому його суть? Другий закон фотоефекта говорить ось про що. Кінетична енергія вибитих електронів зовсім не залежала від інтенсивності світла, а залежала лише від частоти падаючого світла. Кінетична енергія електронів не залежала від інтенсивності світла, а залежала лише від частоти падаючого світла. Столєтов дослідив цю залежність, вона була лінійною, тому графік залежності кінетичної енергії від частоти представляє собою таку от пряму лінію. Причому на графіку добре видно, що починається ця пряма не з початку координат. Тобто електрони вибиваються, значить, і мають кінетичну енергію тільки при певній частоті. Ця мінімальна частота, при якій відбувається фотоефект, була названа червоною межею фотоефекта. Червона межа фотоефекта – найменша частота, при якій фотоефект уже починає відбуватись. Якщо частота менша, бачите ви, немає кінетичної енергії. Якщо вона більша, кінетична енергія зроста. А от саме при мінімальній частоті фотоефект починається. Наявність цієї мінімальної або червоної межі фотоефекту виділили в окремий так званий третій закон фотоефекта. Третій закон фотоефекта. Існує мінімальна частота, при якій наступає фотоефект. До речі, для кожного металу виявилося, що ця частота своя, властива саме цьому металу. Швиденько фізики побудували табличку, назвали її «Робота виходу для металів». Робота виходу – це енергія H nu, яка потрібна для того, щоб вирвати електрон з поверхні металу. Хоча б вирвати. Робота виходу знаходиться в спеціальній табличці, і знаючи вид матеріалу, ви дуже легко зможете її знайти. І так існувало три закони фотоефекта, про які ми тільки що з вами говорили. Але другий закон фотоефекта важко було пояснити. Ніхто не зміг його пояснити, чому саме так, чому від інтенсивності не залежала кінетична енергія.
І тут на арені з'являється Ейнштейн, той самий Ейнштейн, який завжди знаходить вихід із важких ситуацій. Ейнштейн записав своє знамените рівняння для фотоефекту, воно так і називається рівняння Ейнштейна. H ню дорівнює А виходу плюс МВ квадрат поділено на 2. Саме за це рівняння, яке допомогло пояснити всі закони фотоефекту, в 1921 році Ейнштейн отримав Нобелівську премію. До речі, дуже заслужено йому дали цю премію, бо явище фотоефекта сьогодні використовується надзвичайно часто. Давайте звернемо увагу на це рівняння. H ню – це енергія світового фотона, який падає на поверхню металу. А робота виходу – енергія, яка потрібна, щоб електрон вирвати з поверхні металу. І МВ квадрат на 2 – це кінетична його енергія. В чому ж заслуга Ейнштейна? Він пояснив фотоефект таким чином. Кожен фотон, один фотон, який має енергію H ню, він дарує цю енергію лише одному електрону. Не всім потрошки, а лише одному. Тобто кожен фотон віддає свою енергію якомусь конкретному електрону. Ця енергія витрачається на те, щоб електрон покинув свій метал, і якщо енергія H ню буде більша, ніж робота виходу, все те, що залишиться, електрон використає для того, щоб побігати, тобто він матиме кінетичну енергію. Один фотон віддає енергію тільки одному електрону. Тому всім іншим електронам байдуже. Кожен чекає, поки йому дадуть цю енергію. Електрон, який отримав цю енергію, витрачає її саме на нього. І це відкриття допомогло пояснити повністю всі існуючі закони фотоефекта. Тепер Планк, який відкрив дискретність випромінювання світла, міг сміливо говорити, і всі фізики могли говорити, що світло – це є потік частинок, які і називаються фотони або світлові кванти. Вони мали всі властивості частинок, а саме у них був імпульс, у них є енергія. Вони рухаються швидкістю світла, у них немає заряду і немає, дуже важливо, маси спокою. Фотони існують лише рухаючись. Таким чином, ми маємо дякувати всім тим фізикам, які допомогли зрозуміти і відкрити таке цікаве явище. Нагадаю ще раз їхні прізвища. Це Планк, Герц, Столєтов і, звичайно ж, Ейнштейн.
Для того, щоб краще зрозуміти фотоефект і перевірити, чи засвоїли ви даний матеріал, ви можете розв'язувати кілька якісних задач. Наприклад, якщо падає на поверхню металу світло з довжиною хвилі 500 нанометрів, ми маємо записати це рівняння, маємо якусь частоту, роботу виходу, швидкість, кінетичну енергію. А що буде, якщо зміниться довжина хвилі? Скажімо, стане вона 700 нанометрів, більшою стане. Для того, щоб відповісти на це питання, вам допоможе дане рівняння. Крім того, ви згадаєте, що частота пов'язана з швидкістю світла і довжиною хвилі формулою це дорівнює лямбда ню. Якщо виразити ню, це дорівнює, ню, вибачте, дорівнює це поділити на лямбда, стане зрозуміло, що із збільшенням довжини хвилі частота зменшується. Зменшується частота, автоматично зменшується енергія фотона, автоматично зменшується кінетична енергія даного електрона. Але робота виходу не змінюється. Чому? Бо вона залежить лише від виду матеріалу. Можна ще таку дуже цікаву якісну задачу. Маючи графік залежності кінетичної енергії від частоти, як знайти роботу виходу? Для цього ми пам'ятаємо, що фотоефект наступає тільки в тому випадку, коли H дорівнює хоча б роботі виходу. Тобто кінетична енергія може бути 0, але фотоефект вважається вже наступив. Тоді ви берете із графіка значення цієї мінімальної частоти, знаходите H помножить на ню мінімальне і маєте роботу виходу. Таких задач надзвичайно багато, при бажанні ви їх знайдете. От така історія. Маю надію, що ви обов'язково напишете ще й свою історію і зробите якесь важливе відкриття, бо людство чекає на нові відкриття. Тільки для цього частіше ставте собі запитання, але чому? І ви обов'язково почнете працювати. А для початку виконайте хоча б домашнє завдання і перевірте, чи засвоїли ви поняття явище фотоефекта. З нашого підручника за редакцією Бар'яхтяра для 11 класу ви знаходите параграф 34, параграф 34, вправа 34 з першої по четверту задачу усно і письмово при бажанні задача 6 і номер 7. Бажаю вам успіху! На все добре!